Є знижки на Аквамаріс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Афлубін Плюс двадцять п'ять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Стара шахрайська схема, яку оновили за допомогою штучного інтелекту.
Штучний інтелект, можливості дуже допомагають шахраям. Вони роблять апгрейд всього цього.
Наскільки швидко завдяки штучному інтелекту можна згенерувати ваш голос? Експеримент сніданку.
Це ну, дуже схоже на мій голос.
це те, що на базі.
Як розпізнати, що вам телефонують шахраї, і що робити, якщо вашим голосом скористалися аферисти? Ігор має свій невеликий автобізнес та веде блог у Тіктоці. Нещодавно чоловік натрапив на шахраїв, які видавали себе за його товариша. Аферисти надсилали йому голосові повідомлення у соцмережі.
Допоможи мене там е, викрали, допоможи грошима, або допоможи мене, приїдь, е, забери. Коли я до нього телефонував, зв'язку з ним не було. Е, потім ці повідомлення були видалені. І все. З людиною потім зв'язався, він каже, ні, нічого, я, я нічого тобі не писав, і я не знаю, за що ти кажеш.
Як аферисти змогли відтворити голос людей? Ігор припускає, голос згенерували за допомогою штучного інтелекту, бо ж напередодні його знайомому телефонували начебто із соціологічних центрів досліджень і просили відповісти на кілька питань.
Попередньо телефонували з різних номерів, були соціологічні опитування. І коли ти задаєш повторно одне і те ж запитання, то робот не може відповісти, і далі він по своїй, ну, якби, запрограмованій, да, методиці.
Керівниця управління досліджень на телеканалі один плюс один Віола Денис ділиться. Подібні шахрайські дії підривають довіру українців до соціологічних опитувань і неабияк ускладнюють роботу самим соціологам.
Коли шахраїв побільшало, то це, власне, знижує рівень response rate у, відповіді респондентів на опитування, так? І чим менший цей response rate, тим менш достовірне буде дослідження.
Також пояснює, справжні соціологи не будуть телефонувати вам частіше, ніж раз у півроку. Серед критерій, як розпізнати, ви говорите із соціологом чи шахраєм, називає.
Я би рекомендувала вашим глядачам, щоб перш за все вони запитали, яке агентство або який дослідницький центр представляє людина.
А чи піднімають слухавку від невідомих номерів українці? Ми запитали на вулиці. Руслана завжди відповідає на всі дзвінки і поки що на шахраїв не натрапляла.
Ти не знаєш, по якому питанню тобі можуть зателефонувати. Це може бути як і робоче, або, не дай Бог, щось може сталося, тому відповідаю.
А от її колега Євген завантажив додаток, який виявляє і одразу блокує спам-дзвінки. А якщо все ж додаток не спрацює, тоді лише один варіант.
Я одразу кладу трубку, я навіть не продовжую розмову.
щоб, е, як то кажуть, не, не, не скористались навіть можливістю записати мій голос і щось з ним зробити.
Експерт з кібербезпеки Руслан Болгов розповідає, сам уже давно не відповідає на дзвінки з номерів, які починаються з коду міста. Пояснює, схема, коли шахраї виманюють гроші, вдаючи із себе знайомих людини, зовсім не нова, а осучаснена.
Раніше це теж працювало, заплаканим голосом телефонують, стресова ситуація десь в двадцять два нуль нуль, там двадцять два тридцять.
Тепер завдяки сучасним технологіям шахраї не вдають, а створюють фрази з вашим голосом. Тож як протидіяти шахраям?
Коли вас хтось телефонує, і ви спілкуєтесь з цією людиною, і у вас просять гроші, ну, як мінімум перетелефонуйте на вам відомий номер телефону, який ви знаєте цієї людини, запитайте, чого ти телефонуєш з іншого номера телефону. Пару банальних питань людині, про які не може знати ця людина, да? Ну, як там, е, із вашого там минулого, типу, серії, де ми познайомились.
Ми вирішили розібратися, як швидко за допомогою ШІ можна змоделювати кілька фраз із голосу людини. У цьому нам допоможе головний режисер монтажу на один плюс один Максим Чепіль.
Для цього треба небагато матеріалу, насправді до п'яти хвилин достатньо для того, щоб більш-менш якісно в плані схоже на оригінал. Треба буде просто дати текст, от, який треба проговорити цим голосом, і він згенерує текст тією інтонацією, якою ми його навчили.
У реальному часі намагаємося відтворити мій голос. Для початку ми записуємо кілька фраз мого голосу. Достатньо однієї хвилини. Це треба ще ж п'ять хвилин наговорити. Або не п'ять хвилин, або хоча б одну хвилинку. А далі наш колега задає штучному інтелекту налаштування, пише випадковий текст і вуаля! Всього три хвилини знадобилось, щоб ШІ заговорив моїм голосом. І не просто заговорив, а сказав те, що йому прописав Максим.
Почнемо з гортензії, є декілька способів її оживити.
Ну, це те, що на базі.
Це дуже схоже на мій голос. Експерт Руслан Болгов закликає бути обачними, а у разі, якщо вашим голосом все ж скористалися аферисти, одразу пишіть заяву до кіберполіції і повідомте усім своїм знайомим, щоб не реагували на голосові повідомлення з невідомих номерів.
двадцять четвертого грудня о двадцять першій.
Мене звати Юрій Горбунов, і я граю господаря. Слідкую, щоб у світі духів все трималося купи. Нехай у вашій господі завжди все буде гаразд, і ніяка нечиста сила ніколи не знайде дороги до вашого порогу. З Різдвом! Будьте здорові!
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». двадцять четвертого грудня о двадцять першій на один плюс один Україна.